Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні таке невеличке відео-анонс на фоні цієї полочки. Хто давно зі мною на каналі, в мене є така орхоподруга в Парижі, Оля. Я робила вже огляд у неї декілька разів. І от вона час від часу мені скидає своїх красунь. І сьогодні я в неї попросила ну, дозволення, чи можна ділитися з вами. Так що першу красуню я показала в сповіщеннях, ви можете зайти подивитися, хто не бачив. А також час від часу я буду в шортах виставляти з її дозволу, вона мені буде скидати невеличкі відео своїх орхідейок одна за одною. І цей контент так і буде називатися «Оля і її орхідеї». Так що, кому цікаво, заходьте на шорт, на короткі відео, дивіться. І також у повідомленнях я буду виставляти фотографії, тому що коли в неї буде час, вона може знімати відео, такі невеличкі відео, а якщо немає часу, то вона мені зробить декілька фотографій. Їй приємно, що ви помилуєтесь її орхідейками. Ну і нам буде приємно, тому що вони в неї бомбезні. Вони дуже-дуже гарні, дуже шикарні орхідеєчки. Так що запрошую вас полюбуватися, якщо ви їй <laughs> скажете компліментів, а я думаю, ви знайдете, що там казати, тому що її орхідейки — це також витвір мистецтва. Так що запрошую подивитися на її красу. А я всім бажаю гарного вечора. Всім пока-пока.